Олександр Григорович Приходько був різноплановим журналістом. Писав та вів репортажі на будь-яку тему. До того ж складав тематичні кросворди, які були опубліковані в провідних виданнях. Він був серед тих, кого особливо було відзначено за роботу на Олімпійських іграх у Москві у 1980 році. Велику частину свого життя він присвятив саме спорту, особливо футболу. Турніри його пам'яті, переважно з міні-футболу, проводяться вже майже 20 років, тобто з того моменту, коли він пішов з життя. У складі ТВ-преси, так офіційно називається команда журналістів, як завжди на полі грали Володимир Стоянов, Артем Рибаков, Михайло Масьонзов, Анатолій Білоножко, а також декілька молодих журналістів.
Главное, чтобы мы возможность пообщаться, вспомнить наших коллег, потому что все-таки Александр Приходько был и хорошим спортивным журналистом, его многие знают.
Где только турнир с его именем, я переживаю, болею, вспоминаю. И вот здесь некоторые молодые не знали, кто это такой, я им рассказал. Вот, и вы знаете, они прониклись таким чувством, каким-то уважения, поэтому мы с радостью приняли приглашение сыграть этот матч.
Команда «Ольвія», так теж офіційно називається збірна прокуратури, складалася з досвідчених гравців, які постійно беруть участь у обласних та всеукраїнських турнірах. А ось журналісти через велику зайнятість дуже рідко збираються на полі. Тому й перевага була на боці футболістів у білій формі. Перевага працівників прокуратури на полі матеріалізувалася вже у першому таймі, коли м'яч у воротах Олександра Суботіна побував тричі. У другій 30 хвилинці скоротити відрив міг і Володимир Стоянов з пенальті, але м'яч влучив у штангу. Остаточний рахунок матчу 4-1. Але для таких поєдинків головне не результат. Наступного року, коли виповниться 20 років з дня смерті Олександра Приходька, планується провести більш масштабний турнір із залученням великої кількості команд. Юрій Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.